Договір про корисні копалини підписаний, про рідкоземельні корисні копалини. Друзі, що це може означати? Це може бути шанс для України в реально круте, хороше майбутнє для наших дітей. Як воно працювати буде, ще ніхто в даний момент не знає. Але ви знаєте, це шанс. Україна може повторити економічне диво тої самої Японії, або, наприклад, Арабських Еміратів, або Саудівської Аравії. Ніхто не знає, що там закопано, що там є, що там знайдуть. Тобто, надіємося на краще, надіємося, що Бог дасть і все буде добре. Я думаю, що в Україні дуже-дуже багато різних корисних копалин, про які, можливо, навіть ніхто не знає. І, можливо, ця війна була саме за них. Ніхто цього не знає. Но я думаю, що дасть Бог і буде все добре. І має бути все добре. Надіємося. Тільки надіємося і просимо Бога. Всім бажаю гарного дня.